Нещодавно від громадської організації «Сини війни» у Шостці по вулиці Миру з'явилась нова кав'ярня. По франшизі її відкрили ветеран Олег Самощенко разом з дружиною Юлією та побратимом Віталієм. Олег Самощенко – військовий, родом із Глухова, але тривалий час проживав у Середино-Буді разом з родиною. Він на фронті з дві тисячі першого року. У дві тисячі вісімнадцятому був списаний через поранення, але з початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому знову став до лав Збройних сил України. Рятуючись від обстрілів, родина була змушена переїхати до Шостки, де спочатку винаймала житло. І п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з родиною сталося справжнє диво. Вони отримали ключі від однокімнатної квартири у Шостці. Вона надана з фонду тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Символічно, що приємна подія сталася напередодні Дня Збройних сил України. Проте, повернувшись до цивільного життя, Олег стикнувся зі складнощами.
Приїхав після звільнення з військової служби, подивився, де що, як. Ну, біржа, не, центр зайнятості, вибачаюсь, не запропонувала, ну, нічого, тому що е, з пораненням нема для вас такої роботи. Ось. Тому постояв три місяці на біржі, потім почав ще шукати роботу, спроби.
На допомогу прийшов побратим Дмитро Мартиненко, з яким Олег був на фронті ще з дві тисячі сімнадцятого року. Він вже мав свій бізнес, що давав роботу ветеранам, і запропонував Олегу відкрити кав'ярню. Це був перший досвід для родини Олега.
Перш за, за все, все нове. Все нове, все непонятне, але ну, в подальшому, як то кажуть, нас трохи роздуплівся <laughs> і зайнялися справою. Але допомагала і дружина, і побратим Віталій, який з нами теж. Ось, і втрьох взялися за цю справу. Поїхали на навчання з дружиною, пройшли курс, курси бариста, пройшли підготовку по фінансовому і бізнес-проектам і взяли цю справу до рук.
Це не просто кав'ярня, а простір з особливим сенсом. На стіні та на столиках прапори України. Є особливий столик, на ньому стоїть табличка «Зарезервовано». Він завжди вільний для захисників.
Це для військових. Взагалі в подальшому, ну, у нас є такий проєкт, як безплатна кава для військових. Або, ну, не, не тільки для військових, для захисників України. Тому для них завжди є столик, і тому для них завжди є кава. <laughs> І люди, які приходять сюди, вони навіть можуть розрахуватися по чеку і замовити на подальшу захисникам України каву або смаколики.
Олег та його команда вже мають плани на розширення, хочуть відкрити ще одну кав'ярню. А ще Олег є частиною ветеранської спілки, яка подала грант на будівництво фінських будиночків для ветеранів, їхніх сімей та переселенців. Олег наголошує, це доволі масштабний проєкт і додає, в цьому житті треба сподіватись лише на себе.